Вітаю всіх на нашому Ютубі! Сьогодні в планах показати вам комплектацію одного з насосів бренду Vitals Aqua, а саме заглибленого свердловинного відцентрованого насоса Vitals Aqua PRO 3-14SD 1838-06R стійкого до піску. Хух! Довга назва, чи не так? Призначена дана модель для підіймання і подачі чистої холодної води із свердловин, колодязів, цистерн та інших глибоких джерел, які відповідають технічним умовам розміщення і кріплення насоса. Може застосовуватись самостійно або в складі адаптивних автоматичних і неавтоматичних насосних станцій. Насос належить до класу заглиблених моноблочних роторних насосів із вертикальним розташуванням вала. Двигун розміщується в нижній частині насоса, а у верхньому фланці різьбовий вихідний патрубок для під'єднання трубопроводу і зворотнього клапана. Підвішування насоса здійснюється за допомогою гнучкого троса за спеціальні вушка. До комплекту постачання входить сам насос, кабель живлення довжиною 20 метрів, пульт керування насосом і, звісно ж, інструкція з експлуатації. До речі, ще одна важлива річ. В насоса вбудований захист електродвигуна від перегріву. Його не видно, та він є. Гарантійний термін на модель Vitals Aqua PRO 3-14SD 1838-06R складає 36 місяців. Дякую, що дивилися. Детальніше про характеристики заглибленого свердловинного відцентрованого насоса від Vitals Aqua дізнавайтесь за посиланням під цим відео. А також не забувайте підписатись та тиснути на дзвіночок, адже наш інтернет-магазин – це не лише широкий вибір якісної техніки та інструменту, але й завжди круті акції та знижки. До зустрічі!